Спецпроект на Подільському радіо «Агрошкола МХП».
Вітаю усіх, хто з нами на хвилі Подільського радіо. Мене звати Майя Кучеренко, і сьогодні продовжуємо спілкуватися про MHP AgroSchool. А якщо ви ще не знаєте, про що я, то трішечки розповім. MHP відкрила власну агрошколу для молодих спеціалістів. 37 кращих фахівців з агрономії та агроінженерії, що мають до одного року досвіду роботи, нині проходять навчання у MHP AgroSchool. Заняття тривають щоденно. Сьогодні ми маємо змогу поспілкуватися зі слухачами школи і дізнатися з перших вуст, як проходить навчання і чого, власне, вчать у MHP AgroSchool. Гостями нашої сьогоднішньої студії є Владислав Пилипчук, Олександр Зельський, Віолета Повалій і Ігор Мензул. Доброго дня!
Доброго
Доброго дня.
Доброго дня.
дня.
Доброго дня.
Так, гості мої, розкажіть, будь ласка, що потрібно було зробити, аби попасти у MHP AgroSchool? З кого розпочнемо?
Давайте я розпочну, так? Перш за все, потрібно було подати анкетку свою, тобто, що ти хочеш туди попасти. Другим етапом було написання мотиваційного листа, чому саме ти хочеш туди попасти, що ти від цього очікуєш, ну і так далі. І третім заключним етапом було написання тестів, тобто тестування пройти і далі чекати вже відбору.
Угу. Тобто такого роду вступні тести.
Так.
А от мені цікаво, скільки було запитань у цьому тесті і чи важкі вони були?
Запитань було приблизно 30 штук. Не скажу, що вони були доволі важкі.
Угу. А от цікаво, які знання, ну, можливо, базові потрібно було мати для того, щоб от пройти ці тести?
Так, звичайно, базові знання по-любому там потрібно було мати, адже наша агрономія в цьому і закладається. Є такі питання для мене попадалися, яких я не знав, тому після проходження тесту я відкривав вкладку нову і для себе вирішив передивитися, про що там розповідалося.
Угу. А чи був виділений якийсь певний час на проходження цих тестів, чи ви були не обмежені в часі?
Так, було виділено 30 хвилин на проходження тестів.
Угу.
Цього, в принципі, було вдосталь достатньо.
Тобто або здав, або за 30 хвилин не справився. І тоді як? Тоді можна було здавати повторно, чи ви втрачали свій шанс на участь?
Ми справилися, то ми <laughs> не можемо відповісти на це питання.
Хоча я декілька тестів не встиг пройти.
Розкажіть, скільки вартує навчання у MHP AgroSchool?
В цілому навчання безкоштовне, все. Тобто харчування, проживання, трансфер, скрізь нас доставляють, все безкоштовно. Вот. Це зроблено для того, ну, оскільки ми є співробітниками, правильно, і плануємо залишатися тут.
Угу.
розвивати свої професії, то це якби інвестиція в майбутнє нашої компанії, нас, наших знань, які ми потім будемо використовувати вже в своїй професії і далі, далі розвивати компанію.
Угу. Я зрозуміла. А от розкажіть, які предмети вам викладають? І заодно спитаю, хто лектори.
Під час навчання нам викладають предмети з агрохімії, з точного землеробства, основ діджиталізації.
Угу.
Також є предмети з психології, так би мовити. Нам також там розказують про правила поводження з людьми, як з ними спілкуватися, правильно розуміти.
Угу.
Да, також хочу доповнити, проводять різні тренінги по комунікації з людьми, про менторство, про наставників, як правильно знайти людину, яка буде тебе вести, допомагати тобі йти по твоєму шляху.
Угу.
Ну так, оскільки наші посади більше такого керівничого напрямку, то це важливо, щоб ми могли правильно навколо себе, ну, наших підлеглих і колег, і працівників, щоб ми могли правильно їх зорганізувати, от, і відповідно налаштувати на правильну роботу, на ефективну роботу.
Угу. А розкажіть все-таки, хто лектори, хто вас цього всього навчає?
Лектори, всі наші наставники, так сказати, це професіонали, це люди з, так сказати, з верхушки нашої компанії, які мають вже великий досвід особистий, мають великі знання і викладають нам ну, з точки зору вже свого великого-великого стажу.
Угу.
От, і діляться якимись своїми секретами, скажімо так.
А розкажіть, як відбувається навчання?
Навчання відбувається стандартно, як і в університеті, можна так сказати, з 8 ранку по 2 години як пара,
Угу.
о 12 до часу обід, перерва, і ще 4 години ми займаємося, і потім ми вільні.
Угу.
Є як і лекційні, так і практичні заняття.
Як відбуваються практичні заняття? От цікаво.
Під час практичних занять нас вивозять на демополя в Гайсинський район на Митків поле, і там вже нам доцільно показують про геодезію, про класифікацію ґрунтів, як визначити гранулометричний склад.
Угу.
Фахівці нам все доцільно розказують і показують на власному прикладі.
Угу. Ну, тобто практика, практика така реальна.
Так.
Розкажіть, от що нового для себе черпаєте з цих лекцій?
Ну, взагалі, з перших днів це те, що про що ми взагалі почали наше навчання якраз з наших тренінгів, з з психології, і взагалі було так цікаво дізнатися, як працює людина, так мається на увазі з точки зору так, розуму, як з ними працювати.
Угу. Влаштовано як.
Ну і наші теоретичні знання також багато чого почуто було нового, хоч і певні теми зачіпалися і в університеті на навчанні, але навіть якщо якась інформація була схожа, то для мене було ну, корисно почути його другий раз, тому що ти його сприймаєш трошки по-іншому і вже виділяєш якісь критичні моменти, які ти, може, там десь не допрацював чи десь не запам'ятав.
Угу.
От. І загалом нової інформації дуже багато.
Також нового ми дізнаємося, нас навчають, як правильно комунікувати з людьми, адже наша професія – це загалом відсотків 50 займає комунікація.
Угу.
Ми постійно спілкуємося з колегами, з механізаторами, з інженерами, і потрібно вміти правильно донести їм інформацію, завдання.
Дякую.
Ну а також це нові знайомства. Я навіть не очікував, що в MHP є так багато молодих спеціалістів, особливо з спеціальності агрономія. Це можна перейняти кожен досвід, ти спілкуєшся з хлопцями і ти розумієш, де що як робиться, тим більше це по всій Україні, тобто різні кліматичні умови, різні ґрунти, і ти розумієш, як вони працюють, як в них налагодиться так само робота.
Да, я б до цього хотів сказати, що ну, я б навіть сказав би, що в нас навчання не з 8 там, до 5 чи до 6, а 24/7, тому що ми, коли спілкуємося між собою, також от, приймаємо дуже багато досвіду. Також вчимося.
Також ми протягом вільного часу часто обговорюємо теми, які для нас були спорними під час навчання, і також в цьому розвиваємося.
Угу. А от, до речі, я поки вас слухала, мені тут спало на думку запитання. Ви всі з різних підприємств MHP чи з одного?
Так, звичайно, з різних, ну, нас зібрали по всій Україні, по всіх підприємствах.
З різних хабів, з різних областей, з різних ВПшок. До даного часу ми навіть не були знайомі особисто.
Угу.
До цього часу ми знали, що є молоді фахівці, але особисто знайомі не були.
Угу. Чи подобається особисто вам ось ці заняття? Чи, знаєте, чи вони не нагадують ось ці нудні лекції в університетах? Яке у вас відношення до навчання?
Чесно, дуже подобається, так як якщо зрівняти це з університетом, там дають більш загальну базу знань. А тут ми проходимо саме те, з
З чим працювати?
чим приходиться працювати саме на роботі.
Ну і для мене особисто чим відрізняється, що В університеті, ну, нудно навчатися, скучно, тому що ти приходиш на ту лекцію, тобі просто викладач, деколи навіть з книжечки, не дай Бог, так, і він тобі начитує, всі прийшли, там зробили вигляд, що його послухали, щось позаписували, і пішли по домах, нічого не запам'ятавши.
Просто теорію.
І ти перед тою сесією сидиш, там все вичитуєш, щоб щось там якось хоча б здати. А тут навчання йде в форматі діалогу. Ти з лектором спілкуєшся, задаєш йому постійно якісь питання, щось не зрозумів, він повертається. І, ну, такий формат ефективніший набагато і цікавіше, і ти, ну, не спиш десь там на задньому стульчику, а стараєшся завжди вникнути. І, ну, це живе спілкування.
Про відмінності MHP AgroSchool і звичайного вишу ми сказали, а от що спільного?
Ну, спільно для мене частково є інформація. Тобто, як я вже казав, частину я вже десь чув, чи, можливо, там сам десь про те читав, чи в університеті було, але сам формат навчання зовсім інший. Тому, ну, щось спільне є інтуїтивно,
Угу. Але дуже віддалено.
але так, віддалено я би не рівняв би виш із цією школою.
<laughs> Я зрозуміла.
Дуже, ну, відрізняється подача навчання, чим в університеті.
Угу. А як саме відрізняється?
Ну, думаю, те, що ми більш вже зацікавлені, вже пішли по цьому напрямку, і у нас є якби мотивація вже працювати на майбутнє.
Однозначно. Угу.
І наші лектори дуже в чудовому форматі такому припідносять нам інформацію. Є система нагороджень, нам дають наліпки. Наприклад, за креативність, за те, що щось нове придумав, за те, як ти себе активно проявляєш.
Угу. Супер. Так, про це я почула, а от у мене питання наступне. А де ви проживаєте? Тому що, я так розумію, ви не місцеві, правильно?
Так.
Я так є місцевий, то службовою машиною я собі їздю додому, в гуртожитку не проживаю, так як мої колеги.
Є місцеві. Угу.
Ми проживаємо в гуртожитку. Гуртожиток новий, з хорошим євроремонтом. Є душові кабінки, стиралки, сушильні машини, обладнана ігрова кімната.
Супер. Ну, я б теж пожила в таких умовах класно. І я знаю, що вам влаштували день релаксу. От поділіться враженнями, які активності в цей час вам проводять?
Так, вчора цілий день ми мали таку змогу відпочивати всім разом. Ми їздили всі разом до вас тут на пляж, на Ладижинський.
Угу.
Цілий день у нас була така своя, типу, частинка пляжу. От ми там були територіально самі. Цілий день там жарили якийсь шашлик. Приїжджав до нас, як би так сказати, фахівець з кулінарії, дуже смачний готували плов. Тобто він нам розказав трошки своїх секретів, ми з ним прям от Всю роботу по приготуванню ми всі з ним навчилися, так сказати. Також там нам на гідроскутері ми каталися, там, як це сказати, плюшка така в нього була.
Да, хочу додати, були дуже активний водяний відпочинок.
Угу.
Був гідроцикл з водяною таблеткою, були каяки і сапдоски.
Що спробували? Кому що сподобалось найбільше?
Все спробували.
Все спробували?
Так, найбільше сподобалась водяна подушка, таблетка, бо це прям такий викид адреналіну був.
Ага. Супер. А вам?
Ну, щось
Що спробували?
Мені сподобалась сапа.
Сапи не сподобались?
Ні, бо я на них не вмію плавати. Мені сподобалась їжа, було дуже смачно. Ну,
Ну, супер, ну.
ми готували, можна сказати, всі разом, почастково, і це було доволі, ну, мило.
смачно, <laughs> доволі смачно.
Під час відпочинку на пляжі сподобалось все і дуже що класно було, тому що всі об'єднались в таку групу, і ми там і м'яча грали в воді, цей водяний волейбол, і так як казали мої колеги на цій таблетці, це дійсно адреналін такий, ти просто відриваєшся, та взрив мозку йде.
Угу.
Ще, що можна доповнити також, це все було безкоштовно.
Угу.
Тобто фірма все оплатила, зробила для того, щоб ми змогли також і відпочити, а не тільки навчатися.
Правильно, відпочили, перезарядились і далі знов навчання.
Перезарядка, так.
Розкажіть, а скільки триватиме школа?
Ну, ми тут з минулої неділі почали ми навчатися, і навчання закінчиться цієї п'ятниці.
Угу. Угу.
Тобто 2 тижні всього термін у нас навчання офлайн. Це так, це частина такого інтенсивного. А далі ще буде 2 етапи. Етап буде дистанційного навчання до, здається, до листопада.
Угу.
Так, і в листопаді ми ще на тиждень, наскільки мені відомо, на тиждень ми ще сюди приїдемо і будемо вже підводити якісь підсумки, так само буде тестування, висновки, обговорення.
Угу.
І продовження далі. <laughs> Далі будемо працювати, втілювати ці наші навички, знання.
І далі будете працювати. Чим особисто кожному з вас запам'ятається MHP AgroSchool?
Навчанням і новою мотивацією.
Навчання в AgroSchool найбільше мені запам'ятається тим, що я сюди потрапив, познайомився зі своїми новими колегами і самий розвиток. Розвиток в цій сфері набагато краще і підвищення своєї кваліфікації, так мовити.
Угу.
Ну, для мене все-таки, як я вже говорив, це Той момент, коли можна поспілкуватися з людьми, які довго вже тут працюють і мають дуже високі посади. Ну, тобто можна доторкнутися, так сказати, до цієї от верхушки, і складається просто відчуття, що, ну, тобто вони не там десь далеко і просто тобою керують, а ну, тобто є момент такого, як сказати, да, взаємозв'язку між всіма шарами компанії від цієї ієрархії от такої.
Угу.
І це дуже важливо для мене, наприклад, просто навіть спілкування там за обідом, після навчання і перейняття оцього досвіду, тих їх навичок, і це для мене, здається, найважливіший момент навчання.
Угу.
Отриманим досвідом, новими друзями, вдосконаленням своїх навичок, тим, що нас навчають не тільки те, в якій ми структурі, а й з загального поняття, з яким ми стикаємося, таким як з точним землеробством, з інженерією, із управління агродронами.
Дякую. На цьому я більше не маю до вас питань. Дякую вам велике за розмову. Нашим слухачам нагадаю, що гостями студії сьогодні були Владислав Пилипчук, Олександр Зельський, Віолета Повалій та Ігор Мензол. Вони перші слухачі MHP AgroSchool і розповідали про свої враження від навчання та перебування в школі молодого фахівця МХП. А моє ім'я Майя Кучеренко. Залишайтесь з нами на найкращій хвилі і бережіть себе.
Спецпроект на Подільському радіо Агрошкола МХП.